Боже, якісь ці дні такі довгі і сумні. Anyway, як ваші справи? Я нарешті починаю знаходити канали, які мені дуже подобаються. Перший канал називається... Я зараз навіть вам все покажу. Книжкова гурманка виглядає отак. Дуже рекомендую, тому що вона розказує про різні книжки. І вона мені дуже подобається, тому що вона пояснює всесвіти. Вона пояснила всесвіт Голодних ігор, Володаря кілець. І зараз я почала дивитися про Дюну, і, боже, воно таке важке. Там такий всесвіт, що просто в мене в голові не вкладається, наскільки цей автор талановитий, <laughs> щоб придумати це все і якось логічно зв'язати між собою. І на цій темі про Дюну я знайшла інший канал, який називається «Брудна стіна». От, і я почала дивитися, як він переказує історію Дюни, і я хотіла це просто дивитися на фоні, поки тут прибираю, і це просто нереально. Я не можу, я не можу зосередитися, там скільки термінів, скільки нюансів, то я шокована. Дивіться, що в мене є. Це моя нова свічка від Rituals, тобто друга. Пахне обалденно, це з тої серії, там, де все червоне. І мені її треба пропалити три-чотири години, так що давайте разом запалимо свічку і будемо сподіватися, що двадцять сьоме листопада <laughs> пройде хорошо. Блін, зараз дванадцята дня і через дві години вже буде темно, так що пора. Хто як справляється з хандрою? Розказуйте. Ще я недавно підсіла на рілси з танцями, і все почалося з цієї пісні. І це почалося два тижні назад, і я досі не можу про це забути. Я хочу записати такий самий відос там, де я танцюю. О, кстати, може ви не розгледіли, але я вам покажу, що ось тут це в мене Beyoncé і Jay-Z. Це скріншот з її інстаграму, там, де вони в Парижі. І два роки я хранила цей скріншот, щоб, бо знала, коли вона буде моя кімната, то я хочу, щоб він був у моїй кімнаті. От, і я дуже люблю цей постер, тому що він нагадує мені мене, як Beyoncé, <laughs> і мого хлопця. Схожий вайб, коротше. Мені здається, я б могла приділити трошечки більше любові своїм рослинкам, бо у цього вже трошечки якийсь сумненький листочок. А ця дама щось взагалі приунила. Що робити? Може, їй просто холодно на вікні? Ну, блін, а, але дивіться, оця то взагалі погрустніла. Ладно, дам їй шанс тут на столі.
Ще, щоб вона почувалася краще, в мене є такий міні-зволожувач повітря. Може, їй сподобається. Ну, окей. Хай тут розважаються. Я от відколи стала мудра і віддовбалась від себе, то я почала аналізувати всі self-care advices, поради за догляду за собою і для того, щоб покращувати свій ментальний стан. І я тому вирішила, що можу вам розказати, що для мене не підійшло, щоб ви не думали, що з вами щось не так. Перше, що мені взагалі не підходить, це медитації. Ну, я завжди знала, що мені медитації не підходять, але я весь час намагалася до них повертатись, тому що всі ж говорять, що медитації – це круто. Я досі думаю, що медитації – це круто, але просто я не можу ви... я не можу висидіти, мені тупо важко. Я відчуваю, що я втрачаю свій час, я не можу зупинити свої думки в голові. І для мене це просто нудно. І те ж саме стосується якихось повільних типів спорту. Наприклад, я не дуже люблю йогу, особливо цю там, де дихаєш, опускаєшся, щось робиш дуже повільно, це все для мене не підходить. От зал для мене підходить, тому що це інтенсивне тренування. Біг підходить, це інтенсивне тренування. Хоча іноді теж здається, що нудно, але можна щось з цим зробити. Але я просто зрозуміла, що я краще очищаю свою голову, коли роблю щось отак от прям активно. Але все ще не втрачаю надію, що колись я дойду до того дзена, коли медитація стане для мене чимось прикольним. А я придумала, що я можу зробити, щоб підняти трошки свій зимовий настрій. Пішли. Перше, це, звісно, моя різдвяна чашка. Друге, це какао. І відколи в мене з'явилась кавомашина, тепер я можу робити молочко з пінкою. Ідеальний напій для дванадцяти сорока двох дня. Mm. <laughs> You zoomed in?
Mm-mm.
Okay. Okay, so I'm telling them about uh, methods of self-help that didn't work for me. And I already shared about meditations that I just don't know how to do. <laughs>
Mm-hmm.
Okay. And another? I forgot.
This candle is so beautiful.
Mm-hmm.
It's amazing. And flowers too. And you too.
So happy that you discovered camera manning.
Yeah. Me too.
Наступна річ, яка мені не допомогла, це ведення щоденника в традиційному значенні цього слова. Типу, коли ти кожен вечір або кожен ранок сідаєш і виписуєш всі свої думки туди.
Ні, для мене це не працює, це якраз займає для мене дуже багато часу, а іноді я відчуваю себе прямо лузером, коли мені нема що туди записати, і я сижу і така думаю, блін, а в інших людей, мабуть, цікавіше життя, що я не маю навіть чого записати в свій щоденник. Тому я перейшла для себе на систему, яка працює саме для мене. Тепер я використовую щоденник тоді, коли в мене є якісь погані думки, або нав'язливі, або те, що мені просто хочеться викинути зі своєї голови. Я тоді відкриваю щоденник і прямо пишу туди все, що мені наболіло. Я прям, я прям дуже відверта з цим щоденником. <laughs> Але я не записую туди нічого прям кожного дня. Я записую туди, коли є що записувати. Ну, коротше, і в результаті в мене не так багато листків списано, але кожен раз, коли я закінчую щось писати, це просто наче я закриваю главу, і все, я про ці думки більше не думаю. Тому, якщо у вас не виходить писати щоденники так, як вам рекомендують в інтернеті, просто знайдіть свій спосіб. Ще згадала, що для мене не працює morning routine. Тобто, коли в тебе для кожного ранку є своя рутина, і ти її робиш. Я згодна, що вона працює на якийсь час, <laughs> але як тільки я переставала її робити, то в мене таке враження, що я повна нездара, не здатна притримуватись графіка, або не здатна дотримуватися обіцянок, які я типу дала сама собі, що я буду її притримуватися. От, наприклад, в мене є зранку рутина, що я повинна нанести тонік, серум і крем. От. І якщо я забуваю або, <laughs> або не наношу щось із продуктів, в мене якесь таке все наче падає, наче я провалилася, наче я <laughs> якась нездара. Ну, коротше, я не знаю, як об'яснити, але як тільки я не виконую якийсь із пунктів, в мене наче весь день портиться. Я це почала помічати і вирішила, що ні, нема в мене ніякої рутини, кожен день роблю, що хочу, е- і go with the flow. Роблю, коротше, роблю, що мені хочеться. І не хочеться мені нанести крем, то не буду наносити крем. В кінці кінців я його наношу регулярно, і я не повинна себе так сварити і так строго до себе відноситися. Взагалі, ця ідея рутини, вона класна, але з ідеєю, що можна собі дозволяти щось не робити. От, тому мені всі оці відео, там, де My Morning Routine, видаються такими фейковими, я тупо в них не вірю. Якось сумбурно вийшло, але сподіваюсь, ви мене зрозуміли. Ну що, пробую зі швидкою музикою. Мені прийшла посилка, пішли забирати. Схоже, їй подобається, бо листочки піднімаються. Так, Діві треба поїсти. Сьогодні в мене гречка з сиром і томатним соусом. Моє фірмове блюдо.
Яка навіть зараз залишається однією з найважливіших людей в моєму житті. І на мене накотила хвиля нудоти. Я ледве встиг добігти до туалету. Це страшенно розлютило Лору. Харасмент до колеги, і по факту вона його переслідувала і чіплялась з цим. Радий чути, що твоє керівництво прислухалося до тебе.
Смачного wszystkim! До речі, канал Настя розкаже, я теж дивлюсь регулярно. Так приємно знати, що кожного четверга стабільно мене жде її нове відео.
Планує вжити заходів. На мою думку, просто перевести її недостатньо.
Розпаковка! Я забрала свій пакет з Тему. Я знову не пам'ятаю, що замовила. Єдине, що я пам'ятаю, що я перезамовила одні з капців, які я замовляла минулого разу, тому що виявилося, що вони на мене дуже великі. Тому сідайтесь зручніше. Це вони і є. От пам'ятаєте сірі з минулого відео? Але це коричневі і на розмір менше. О, ці вже точно мого розміру. І думаю, мені коричневі більше підходять. Ага, це друга фліска. Я вже замовила трошечки меншого розміру і трошки іншого фасону. Але вона така м'яка. Боже, дуже класна. Вона з затяжкою знизу. Diva is a female version of a hustler. Супер, мені дуже подобається. Оцю прям рекомендую. І мій розмір. Коробка трошки пом'ялася, але тут взуття. Теж прикольне, яке я замовила, щоб ходити в ньому в офісі. <laughs> Блін, такі милі. Щоб тільки мені по розміру підійшло, щоб тільки підійшло. Це тридцять сьомий. <laughs> Diva is the female version of a hustler. Окей, вони точно не для спортивних штанів, але, боже, в них зручно ходити. Клас, я поки всім задоволена. Це щоб мій, мені тримав мою чолку, коли я змиваю макіяж, тому що в мене є така пов'язка. Я від неї втомилася. Мені хотілося обруч, щоб він був трошки простіший у використанні, щоб не злітав з мене ось так от. О, це міні-косметичка. У мене просто вся моя косметика в контейнері, і я хотіла, щоб вона була в, типу, мішечку. О, і всередині така мила. І по якості гарна. Боже, сьогодні в мене всі покупки прям дуже класні. І останнє, але не по важливості, <laughs> це мікрофон. А ну, хочу з вами протестувати. Дивіться, що я тільки що побачила. Сонце. О, божечки. І це десять хвилин назад я їла в повній темноті. Я точно почуваю себе набагато краще.
Ще один self-help, який я зовсім не розумію, це афірмації. Я не знаю, як вони працюють і для кого. Це може для людей, які є сильно внушаємі. Як на мене, без дії нічого не буде, так що афірмації для мене це взагалі щось таке, що я... І ще одна штука, яка, яка така контроверсійна, це screen time. Типу всі говорять, що для того, щоб почати відчувати себе щасливіше, не можна перші дві години дивитися в телефон. Я не знаю. Або це для мене дуже складно, або я просто звикла, чи що. Я повтикала, перевірила все, що мені треба, і пішла далі по своїм справам. Тобто я не розумію, коли настає та грань, там, де сидіти в телефоні, це вже щось таке нелегальне, ну знаєте? Де ця грань? Мабуть, вона для кожного своя. І тому ця порада, що повністю відмовтесь від соцмереж, вона не така дієва. Бо ну трошки можна. І, походу, все, що забороняється повністю, воно не сприймається як щось здорове. І, схоже, всі мої пункти були про то. Якщо ти дуже строгий з собою, то це не звучить як супер self-care. Правда? I'm a diva, I'm a, I'm a diva. Ух ти! Ух ти, в мене вийшло!